На цьому каналі вже стало гарною традицією повторювати <laughs> макіяжі Нікі Tutorials. Нещодавно вона випустила відео, де вона повторює макіяж Kylie Jenner. А ви знаєте, що я також не так давно запустила рубрику, де я використовую косметику відомих особистостей, медіа особистостей. Наприклад, у нас вже є відео про Ріану і її Fenty Beauty. Сьогодні, по-перше, я придбала косметику Kylie Jenner. В мене тут так багато, проте цікаво. По-друге, я також хочу повторити макіяж Kylie Jenner, який вона записувала для Vogue. Тут буде відео, і я буду повторювати її кроки, щоб відтворити те, що вона створила на своєму обличчі, і подивитися, як працює її косметика водночас. До речі, що цікаво, я не бачила відео Нікі Tutorials, але я подивилася відео Кайлі Дженнер для Vogue, тобто я подивилася сам макіяж, але також не до кінця, я лише половину подивилася, тож для мене інтрига, чим там все закінчиться. Ну, типа, макіяжі вони такі, там може бути несподівана кінці... кінцівка, кінець. Я замовила від Кайлі всього два, два е, айтема, два продукти.
Ой, блін!
Отже, перший... Я замовляла, до речі, в Douglas. Колись я знімала вже про Кайлі косметику відео, але це було дуже давно. Це було російською. Мені здається, рочки два або навіть три тому це було. І я теж замовляла тоді в Douglas. Пакування трошки в них змінилося, виглядає все доволі таки непогано, навіть святково. Всього я витратила приблизно шістдесят євро. В мене також є в моїй особистій колекції ліп кіт, рум'яна від Кайлі, навіть два відтінки, але я їх з собою не взяла, я зараз не вдома, тому будемо використовувати тільки нові продукти. А з нових продуктів в мене, по-перше, є палетка тіней у відтінку Mauve. А також я придбала собі новий ліп кіт у відтінку Snow way bay. Я їх тільки бачила у різних оглядах, ці відтінки, цю палетку, ці відтінки олівця та помади тут в наборі. Коштувала що ця, що ця ніби двадцять дев'ять євро приблизно кожен з них з цих продуктів. Перевіримо, як вони працюють, тому що вони не дешеві.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Я, до речі, так давно це все замовляла, що я навіть не пам'ятала, що я замовила, власне. Мені здавалося, що я замовила хайлайтер і рум'яна. Тоді я змінила свою думку і вирішила, що мені потрібна нова палетка тіней. Зараз в мене просто чиста шкіра, от як вона є, яка з висипаннями, з почервоніннями, з чорними цяточками, все як ми любимо. І зараз будемо робити макіяж Kylie Jenner, перетворюватися на супермодел. Вибачте, коли я за кордоном, в мене такий іноземний вайб. Давайте повторювати нарешті. Отже, розпочинає вона з того, що oh. вона скрабує свої губи. <laughs> У мене нема скрабу для губ, тож ми маємо скіпнути цей шаг, цей крок. Взагалі, навіщо люди скрабують губи? Щоб, типу, вони були гладенькі, підготовлені під нанесення помади. У мене нормальні гладкі губи. Що, що ще треба для щастя? Ой, далі Кайлі прибирає своє волосся за допомогою Заколочок таких, і хочу вам сказати, що коли я фанатіла дуже сильно від Kylie Jenner, була в мене і така ера, коли мені було рочків дев'ятнадцять, я спеціально замовляла на AliExpress такі самі, як це називається, заколочки, закліпки ось ці, які вона використовує. Тут вона використовує чорні, але в неї були тоді рожеві, і, коротше, я мріяла собі такі придбати. Отже, Кайлі нам каже про те, що вона тепер використовує менше тональної, як я зрозуміла, вона міксує свій тональний засіб зі зволожуючим кремом. Якийсь час тому я постійно так робила, я буду використовувати свій зволожуючий крем, яким я користуюся постійно. Він Genesis називається бренд, і я беру вже десь третій пакуночок цього крему, використовую його на ніч. Він супер нейтральний, супер класно зволожує, не обтяжує мою шкіру. Я не знаю, це десь приблизно така кількість, я думаю, мені більше не треба. У мене жирна шкіра ще, тому якщо її перенавантажити, буде не дуже, буде такий жирний сальний шар. В якості тонального засобу вона там використовує якийсь семпл, тобто щось з майбутніх своїх продуктів, яке ще знаходиться на тестуванні. Я буду використовувати Estée Lauder Double Wear відтінку One and One. Я ж кажу, в мене сьогодні English настроєння. Пум. Знаєте, що найприкольніше? Вона розподіляється все пальцями. Ну, з кремом це в цілому логічно, якщо заміксувати, але коли я розподіляю просто тональний засіб пальцями, в мене такий щільний шар виходить зазвичай. Тобто мені вже це не дуже подобається. Уявляєте, я замовила собі мікрофон, щоб був кращий звук. Замовила, сиділа, очікувала, ну, сподівалася, що я покращу якість відео, а мені прийшов мікрофон зламаний. І тепер ще чекати, не знаю скільки часу на те, щоб це все знову перезамовити. Якось поки не йде, не йде в мене з мікрофонами. Один ще зламався, коли його транспортували з Італії. Але в мене є й хороші новини, щоб вас трошечки підбадьорити. Я назамовляла купу адвент-календарів, і я не жартую, їх в мене вже десь приблизно накопичилося штук шість.
Сколько?
Ось ця кіпа тільки це Sephora. Також в мене буде від Douglas, як завжди, наш улюблений з вами від Kiko, вже третій рік поспіль. Ви будете його дивитися в моєму TikTok та Instagram. Ще очікую адвент від ще одного бренду, який ви теж часто мене питаєте, щоб я зробила огляд на нього.
Huh? Huh? Huh?
Тому обов'язково підписуйтеся на цей канал, тому що я знаю, що десь п'ятдесят відсотків глядачів не підписані, дивляться зараз це відео навіть, тому я вас дуже запрошую підписатися, поставити лайк, це дуже допомагає моєму каналу в просуванні. І разом будемо все це розпаковувати. Я вже реально не можу дочекатися, з листопада вже починаємо, бо в нас купа роботи, купа адвентів, будемо розпаковувати разом, веселитися, розігрувати наповнення цих боксиків на благодійність, тому буде дуже цікаво, залишайтеся зі мною, а ми продовжуємо. Кайлі мовчки <laughs> додає консилер, вона не коментує його. А мені є що сказати. Ой, дівчатки, сходила я в ту Сефору, пакет Сефори. Півгодини мене мурижила консультантка. Ну, я не скажу, що мурижила, вона мені допомагала, вона підбирала мені відтінок. І кожного разу, коли ми підбирали мені відтінок правильний, вона каже: ой, а його нема.
Типу, він закінчився. Я ж кажу, ну давайте я замовлю онлайн, мені без проблем. Вона мені дає ось, ось цей консилер, от в цьому відтінку, це відтінок нуль нуль. Я не побачила тоді, що це за відтінок. Я б здогадалася, що мене очікує потім. Вона мені щось там помазюнькала, намазюнькала на мене, каже, ідеально, перфекто, муа, сеньоріта, будете просто top of the top. Я довірилася, заплатила купу грошей, мені потрібен був консилер, мені дуже хотілося купити собі luxury консилер, бо в мене luxury foundation. І що ви думаєте? Нічого хорошого. Він тупо білий. Я вам не можу передати, як мені подобається його пакування. Він такий важкий, красивий. У мене була тональна основа з цієї серії від Forever, Dior, це все круте для багатих людей. Я ж думаю, блін, ну буде так класно купити собі такий консилер. І він класний, проте зараз ми будемо його наносити, ви все зрозумієте. Пинк. Що ви бачите на моєму обличчі? Біла пляма. Я вам вже казала неодноразово, що через те, що в мене був дуже багатий досвід б'юті-блогерства в минулому, коли в мене взагалі не було грошей на косметику, я можу змусити працювати абсолютно кожен продукт в цьому світі. Тобто, ну ви мені навіть якщо якусь помаранчеву тональну основу купите, я make it work. Ну, неприємно, коли ти стільки грошей витрачаєш і мусиш з цим потім задовбуватися, щоб це якось працювало. І як бачите, я не можу використовувати пальці, бо пальцями буде занадто біле, щільне покриття, я буду використовувати спонжик. Sorry, Кайлі, але <laughs> я лохушка, яка купила на той консилер. Підтушовую, таким чином приберемо інтенсивність. Сам по собі консилер, ну, топовий. Бачите, як він класно перекриває, в нього дуже класна текстура. Я чула про нього купу класних відгуків. Ну, підсвітила трошки зону під очима. Питання? Скоріш за все, цим консилером я буду користуватися або як базою під тіні. Ну, знаєте, є такі білі бази, щоб яскраві тіні більше проявляли себе. Або змішувати його з тональним, можливо, з більш темним консилером, який треба ще придбати, бляха-муха. Я думаю, що такого факапу не було б, але я ж з цими адвент-календарями, з цією купою йшла, і мені якось не було часу, я не звернула уваги, що за відтінок мені дали. Якби, може, я більш сконцентрована була на тому, щоб обирати правильний відтінок, я б е, помітила, що я придбала врешті-решт, але окей, вже є як є. Красиво, да? От вона розподіляє консилер пальчиками.
Nudestix bronzer. I think it's a foundation, but it's very thin. I like to take it on the brush.
Вона, слава тобі, Господи, бере бронзер. Чудово, тому що з цим білим обличчям треба щось робити. Я буду брати, в мене нема того бронзеру, що вона використовує. У мене майже ніякої косметики з цього відео немає, але я якось буду адаптуватися. В мене от контуринг від Rihanna Fenty Beauty. Якщо ви не дивилися ще огляд на косметику Ріани, то подивіться обов'язково, він дуже цікавий. І майже всі продукти з цього відео я використовую постійно. Певно, лише палетку для тіней не використовую, але це через кольори. Ось так виглядає контуринг. В неї, звісно, він тепліший, тому що там в неї бронзер, а не контуринг. У мене пензлик в тональній основі. Я думаю, ви мене пробачите, тому що я вчора буквально використовувала цей пензлик, і він просто трошки брудний, ну з ким не буває, що. По-перше, Кайлі робить акцент на тому, що вона дуже мало використовує бронзера. По-друге, вона каже, що не використовує макіяж кожен день, бо в неї багато зйомок, вона дає шкірі подихати. <laughs> Окей.
Я її розумію, в мене теж шкіра втомлюється від кількості макіяжу, що я роблю для свого блогу, для Ютубу, для Instagram, для Tiktok, боже мій, для життя. Я теж фарбуюся, мені подобається це. Я буду старатися зараз використовувати поменше бронзеру, цього контурінгу, але знаєте, що мені не подобається? Ну, Kylie Jenner, в неї шкіра, можливо, просто трошки краща за мою, скоріш за все. В неї ось такий спосіб нанесення тональної основи краще виглядає, тому що в мене все ще дуже-дуже помітні різні висипання, почервоніння, і коли я наношу контурінг зверху ще на це, це виглядає трошки неохайно. І вона якось ще контурує ніс таким чином, зовсім трошки додає. Я теж іноді контурую, але, як і вона, не сильно. Я зазвичай таку кількість тональної основи наношу влітку, змішую з тональним, або коли взагалі не фарбуюся, це як такий виходить в мене крем, зволожуючий з легким тональним ефектом. Проте, коли я роблю макіяж-макіяж, мені все ж подобається наносити тональну основу повну її силу. До речі, хотіла сьогодні використовувати, але вирішила, що не буду. Ой, купила собі ще новий спонжик, рожевий. Я не знаю, чим я думала, я його засру за п'ять секунд просто використання. Треба завжди чорний брати. Я завжди забуваю, що я хочу взяти чорний. Я гадаю, що ви помітили дуже велике таке висипання ось тут, яке я ще й розковиряла. Просто нагадую, що якщо у вас є висипання, різні цяточки, різні недоліки, недоліки, то ви нормальна людина і все з вами окей. Ой, Кайлі тут показує нам свої бальзами з рум'янцем, типу з пігментом, які працюють як рум'яна, як тінт для губ. І в мене, ви знаєте, що є схожий продукт. Це мультитаскер від Unico, я вам вже сто разів його показувала. Не реклама, я постійно ним користуюся. У мене закінчився відтінку Оргазм. Я відкрила у відтінку Icon. Погана новина для мене, вони мені не подобаються от в цьому відтінку. Я вже дозамовила собі мультитаскер у відтінку Sangria. Мені подобаються все ж більш такі яскраві кольори, типу рожеві, червоні. А цей Icon від Super Nude, я гадаю, що більшості він навпаки буде підходити найліпше. А мені, от бачите, хочеться щось яскравіше, певно. Але в цілому для наших цілей він підійде. В неї доволі інтенсивні рум'яна на відео, тому я буду наносити їх так, не жаліючи. Я собі хотіла колись замовити ці рум'яна від Кайлі у бальзамі, але мені здається, для моєї жирної шкіри вони не зовсім підійдуть, тому що такі формули, які не самозакріплюються, тобто які ще треба зверху припудрювати, вони в мене, як правило, погано тримаються. Якщо у вас суха шкіра, мені здається, такий продукт вам навпаки підійде. От на мою шкіру ось ці від Unico супер, і вони дуже класно фіксуються і тримаються весь день. Вона також наносила на губи свої ці рум'яна, тож я нанесу також на губи цей мультитаскер. Ну, я вам скажу, поки що це виглядає як мій звичайнісінький макіяж, лише окрім того, що тональну основу я б по-іншому нанесла. А ось і перші відмінності: я зазвичай фіксую пудрою обличчя лише коли закінчу майже повністю макіяж. Вона фіксує вже на цьому етапі, окей, в мене, до речі, є навіть схожі аплікатори для того. Пудру я буду використовувати Fenty Beauty у відтінку Butter. І буду використовувати також Ось цей спонжик, він трошки в мене брудненький, sorry. Ось ось таким чином будемо використовувати. Вона каже: боже, як я багато пудри раніше використовувала на своїх відео, там рік тому. Подивіться на мої відео зараз. Я тією пудрою просто хіба що отак собі на обличчя не сиплю. Ну, подобається, мені, не знаю. Зараз вона використовує меншу кількість, приблизно таку. Я вбиваю собі на ручку, щоб потім використовувати як палітру, і також закріплюю там, де закріплювала вона. Все одно багато якось виходить. Ще з цим світлим консилером, звісно. Мені подобається використовувати ось цей спонжик, я його постійно перу в пральній машинці, і він класно вбиває пудру і дає от саме зафіксувати все на місці. Пензликом у мене не такий ефект виходить. Беру пензлик, вона там теж проходить ще зверху пензликом звичайним, щоб типу прибрати залишки, я так гадаю. І в неї в відео далі ще йде пудра від Charlotte Tilbury. І вона, я так розумію, що тонуюча, але я з собою не взяла жодної пудри, яка була тонуюча, власне. Тому ми це скіпаємо, на жаль. <laughs> Це дуже смішна частина. Вона така, знаєте, промову цілу дає про те, що вона хоче експериментувати зараз з макіяжем, і вона дуже до цього відкрита. І далі вона бере просто базові нюдові тіні. <laughs> You crazy girl. Типу, вона такі експерименти сміливі, звісно, робить. Ні, ну я, звісно, жартую, кожен фарбується так, як він хоче, проте, коли людина каже про те, що вона там експериментує, якось робить щось неочікуване для себе, то я очікувала якісь яскраві акценти, якісь е, яскраві тіні, можливо, блискітки, а маємо просто нюдові коричневі кремові тіні. Вона використовує кремові тіні від свого ж бренду, а далі вона використовує палетку, але знову ж вона використовує не таку саму, вона використовує палетку з матовими нюдовими тінями. Найбільш нудна палетка, яку я бачила в своєму житті. Чесно, я думала, щоб замовити таку саму, але я подивилася. Навіщо? <laughs> Навіщо мені така палетка? Ті люди, які взагалі не мають тіней і їм потрібна база, мені здається, підходящий варіант. Але я собі обрала дещо цікавіше, і ми дещо цікавіше сьогодні зробимо. Так виглядає пакування. Чесно, не подобається. Воно не відчувається супер дешевим, і воно навіть важ... важкеньке таке. Тут є дзеркальце. Я обрала собі палетку відтінку Mauve. Mauve – це завжди відтінки, які такі більш фіолетові, рожеві, з такими підтонами більш в рожеві і лілові відтінки. Вона в цьому відео, де вона робить собі макіяж, використовує супербазові коричневі відтінки. Тут такі є, ось, наприклад, ось цей рожевенько-коричневий, ось такий, також такий. Якщо я все правильно зрозуміла, вона просто їх набирає зверху на вже коричневі тіні і просто наносить на повіку. Типічний мій макіяж. Якщо ви зі мною давно, то ви, певно, знаєте... Ой, ні, вона не так робить. Вона робить якось Отак. Така авада кедавра трошки. У мене колись була палетка від Kylie Jenner відтінку... Коротше, там дев'ятка фіолетова була, вона досі в мене є і досі мені дуже подобається. Я дуже часто раніше робила з нею макіяжі для відео, для скетчів. Вважаю, що, що це були дуже вдалі палетки в неї. Ці нові, ну, я ними не користувалася. Зараз подивимося, як вони в роботі. Мене, знаєте, мені не подобається, коли в мене брови не зроблені перед макіяжем очей. Я не сприймаю макіяж очей без оформлених брів. Тіні доволі таки пилючні, тобто я набирала декілька разів всього, але вони вже такі в пилючці трошки. І мені здається, буде швидко забруднюватися сама палетка, і тіні такі, як правило, швидко закінчуються, якщо кожен день використовувати. Кайлі підмічає, що вона зосереджується на зовнішньому куточку ока, так само, як і я кожного дня. Нічого нового, типу я роблю свій звичайний макіяж, врешті-решт. Нанесу також на нижню повіку. Ой, до речі, тут такі прикольні назви. Blushing, nineties vibe, love to see it. Коротше, прикольні. І хочеться також зробити свотчі блискіток і самих тіней. Зараз зробимо. Давайте подивимося по блискітках. Можливо, ми щось нанесемо, хоча це не по формулі, але щоб цікавіше було. Давайте візьмемо ось цей відтінок, візьмемо блискітку, ось цю блискітку, яка мене найбільше цікавить. Вона називається Oh She Cute, і вона якась тверденька. Ось так виглядають на пальчиках. Ну, цей красивий відтінок, дійсно цікавий. І зараз візьмемо його як свотч. Не вражає. Не зрозумійте мене неправильно. Ну, мене просто ще доволі таки важко вразити палеткою якоюсь, бо в мене дуже багато різних варіацій від різних брендів. Я знаходила просто скарби, скарби, скарби від різних бюджетних брендів. І, типу, ну, дуже ось ці блискітки взагалі ніякі. Ось всі три мені не дуже подобаються. Мені більше подобалося в бронзовій палетці, така сама в неї є, але бронз. І я щось затупила і взяла саме мов, тому що я зазвичай для себе, для своїх зелених очей беру все, що трошки з фіолетовим. Певно, треба було взяти бронзову, щоб вона мені більше сподобалася. Ну, давайте, я вам вже пообіцяла, давайте нанесемо якусь золотаву блискітку в центр ока. Нанести трошечки таке. Ну, бачите, ну, якось, ну, чи то якість така, чи просто, ну, можливо, можливо. Комусь подобається, щоб було мало блискіток, але... А сенс? А який сенс тоді? Якщо робити блискітки, то робити яскраві блискітки, ні? Кайлі хоче, щоб ми зробили інший розріз очей. Вона каже, що в неї круглі очі, і вона любить роби- робити їх мигдалевидними, трошки підкреслити, витягнути їх за допомогою підводки. У мене, на жаль, немає рідкої підводки, я з собою не взяла. У мене є олівець від Ламель, просто чорний олівець. Я думаю, що він підійде, треба тільки його підточити трошки. Ось підточила олівець, трошки його в куточок наношу. І беру пензлик Якийсь галімий пензлик заліку, який я замовляла дуже давно, і він вже якийсь покоцаний. Не знаю, чого я саме в подорожі беру найгалімішу свою косметику. Певно, в мене в думках, типу, якщо ти щось загубиш, то буде не так шкода. Окей. Підтушовую таку стрілочку трошки. Це ж зайшло занадто далеко. Дуже гарна новина полягає в тому, що Кайлі підчищає знизу ще трошки консилером ці всі стрілочки. Погана новина в тому, що мій консилер все ще білий. Зараз змусимо його трошки працювати. Беру пензлик такий тоненький, щоб трошки підчистити, бо я розвазюкала ту підводку трошки. Але в цілому, мені здається, в мене вийшло зробити, як хотіла Кайлі, витягнути трошки око. Це трошки незвична для мене форма стрілок, бо вона ось така, знаєте, нагору йде і витягує реально погляд. Ну, для експерименту, чому би ні. А чого вона губи вже робить? Вона не буде робити брови? Отже, вона трошечки виходить за контур своїх губ, і ми зараз будемо робити те саме з її ліпкітом. Брів ми поки <laughs> не знайшли, але сподіваємося, вони будуть далі. Отже, я придбала на цей раз ліп кіт у відтінку Snow way bay. Це такий зимовий типу колір має бути. І мені подобаються продукти для губ від Kylie Jenner. В мене вже були майже такі самі, і дуже мені подобається саме олівець для губ. Ось в мене мі-міні, міні олівець. Цей відтінку Кайлі можемо порівняти, який він малий у порівнянні з новим. Він один з моїх найулюбленіших. Зараз спробуємо ще інший відтінок. Отже, трошечки виходити за контур без проблем. Це завжди те, що я роблю. А, в нас же ще, до речі, до цього були рум'яна на губах, які ми наносили, тому вона підтушовує ще пальчиком. Ці олівці в неї дуже м'якенькі і класно тушуються. Я можу сказати, що помада насправді в неї доволі посередні, але олівці мені дуже подобаються. І мені дуже шкода, що зараз не можна ніби окремо купувати олівці. Вони знаходяться лише в ліпкітах. Я не знаходила в магазинах от саме окремо олівці для губ. Це дуже-дуже прикро, тому що мені подобаються саме олівці. Помади я зараз використаю, хоча в туторіалі Кайлі не використовує помаду, хоча вона каже, що це залежить там від того, який в неї настрій. Але ми хочемо спробувати. О, я обрала дуже рожеву помаду. Це абсолютно звичайні матові помади з легесеньким солодким ароматом. Нічого більш звичайного ви не знайдете. Вони не вартують своїх грошей. Єдине, що тут, на мій погляд, вартує, це олівець, як я вже сказала. Ці помади сушать губи, пересушують їх трошки. Я сподіваюся, в кінці там десь Кайлі використає якийсь блиск, тому що я дуже хочу зверху щось нанести. Якщо ви вже не знаєте, який колір взяти, а дуже хочеться спробувати щось від Кайлі, беріть у відтінку Кайлі. Це найпопулярніший відтінок її ліпкітів. Там коричневий олівець, рожева помада, разом вони дуже прикольно, ну, якось виглядають. Тому, якщо будете собі брати, то беріть же цей. Але я вам скажу, що в Сефорі, не в Сефорі, в бюджеті настільки багато класних помад, що це не має особливого сенсу.
<laughs> Вона малює брови, слава Богу. Будемо теж малювати. Вона каже, що вона не робить більше акцент на бровах, хоча раніше робила, вона їх просто прочісує, додає трошки волоссячка олівцем, та й все. Окей, хоча б так. Я буду використовувати свій олівець від Benefit в третьому відтінку. Тут є й щіточка, щоб прочесати їх, і олівчик, щоб трошки заповнити. Що цікаво, у Кайлі ніби є свої продукти для брів, але у відео вона використовує олівець від Анастасії Beverly Hills. Я вважаю, що це прикольно, тому що, наприклад, та сама Huda Beauty, яка випускає свої палетки і пудри, вона випускає взагалі все, що можна тільки придумати. Вона теж іноді використовує різні інші бренди, вони викладають туторіали з іншими брендами макіяжів на свою сторінку. І мені здається, це прикольно. Цікаво, коли бренди не вдають, що люди роблять макіяжі виключно їх продуктами, а приймають той факт, що б'юті-сфера дуже широка, в неї дуже багато різних варіацій, і вони є лише частиною цього, частиною цього ринку. І мені особисто, я більш лояльно ставлюся до брендів, які відкрито говорять про те, що є класні інші продукти в різних брендів, окрім їх власного. Бровки заповнила. Я не знаю, чи буду вона їх фіксувати. Я б зазвичай їх зафіксувала обов'язково. Милом від Ламель мені подобається останнім часом. Вона е, <laughs> закріплює гелем, я буду закріплювати милом, як я вже й сказала. Це, до речі, не мило. Вони пишуть, що це віск. Я думаю, що це мило, тому що воно виглядає як мило, воно працює як мило. Так, воно в мене вже виглядає, я постійно користуюся цим милом. Просто прочісую вгору. Мені теж подобається робити більш такі натуральні, не сильно їх перезаповнювати, щоб навіть залишалися якісь пусті ділянки, прости господи, хоча всі цього уникають. Мені здається, це виглядає більш натурально. Головне, щоб вони були зафіксовані і не опускалися вниз, бо в мене дідові брова, і вони важкі, неслухняні, кучеряві. Боже, коли робиш паузи в зйомках відео навіть на тиждень, ти вже втомлюєшся від банальної зйомки одного відео. Але поїхали далі. Далі у нас тут... Ну давай, трощи, ламай. Кайлі трошки на приколі, Кайлі наносить кремовий хайлайтер після того, як ми все закріпили пудрою. У мене, до речі, аж два хайлайтери з собою. <laughs> На диво, да? Я взагалі раніше не користувалася хайлайтером, але є сухий від Chanel ось цей, а є рідкий від Uniqlo, який я все ніяк не закінчу, бо я його економлю, він мені <laughs> подобається дуже. Крапельку на руцю. Дуже красиво буде сяяти, зараз от побачите. Коли його підтушуєш, він виглядає супер натурально, при цьому дає такий спалах трошки на обличчя. Взагалі є логіка в тому, щоб наносити хайлайтер після пудри, бо коли ти припудрюєш хайлайтер, вгадайте що, блиск зникає. Але все одно я не дуже люблю наносити кремові продукти зверху на пудру. Я все ж, коли вже нанесла пудру, наношу, скоріш за все, сухий хайлайтер. Проте ми сьогодні виконуємо всі забаганки Міс Дженнер. Це рекламна кампанія, цей весь <laughs> відеоролик, це рекламна кампанія її туші для вій, я так розумію, тому що вона Ой, нарешті я вам презентую туш. Я так excited вам її презентувати. Ну, коротше, ви знаєте, як це працює. У мене нема туші від Kylie Jenner. Я вирішила, ви що, на приколі замовляти туш. Мені ось це пішло в комплекті в подарунок. І я така: о, супер, туш у подарунок. Халява. Це Huda Beauty, в неї два кінця. Ось такий на об'єм, ось такий на підкручення. Я буду використовувати на об'єм. На мою думку, нічого не зміниться, туш як туш. Я вже казала, що туші для мене майже всі однакові. Є, звісно, ті, які мені більше подобаються, які більше розділяють, але я не бачу сенсу витрачати дуже багато грошей на туш. Ну і у фіналі вона шліфує ще трошки рум'яна додає. Я додам ось ці рум'яна від Essence у відтінку десять, просто зверху трошки, тому що ми повторюємо тут все. Я люблю, коли багато рум'ян, тому я не те, щоб сильно проти. Були б в мене більш яскраві рум'яна, я б їх нанесла, звісно. Міс Дженнер нас відпускає, каже, що це її повний лук, і ми теж завершуємо. Що ви скажете мені? Ой, ой, що за жін... Ай, стукнулась. Вердикт по продуктам. Вони не вартують своїх грошей. На жаль, на жаль. Я люблю цей бренд. Я люблю бренд Kylie Jenner. В цілому я навіть дивлюся періодично Кардаш'янів. Мені подобається практикувати свою англійську. Хоча нещодавно я подивилася відео про імперію Кардаш'янів одної блогерині. Я залишу тут скріншот цього відео, якщо хочете подивитися. Вона розповідає там українською про Кардаш'янів. Мені здається, це треба просувати, щоб в нас теж був цікавий контент про різні західні там селебріті, life, оце все. Але до суті, я в цілому погоджуюся з суттю цього відео, але не можу собі відмовити в тому, щоб трошки іноді потупити, подивитися як шоу, якось просто повтикати. Мені подобається ось цей вайб, коли вони дуже спокійно щось розповідають. І це мені продає і їх продукцію. Я не буду брехати, я дитина комерції, цього всього. Проте я не хочу брехати і робити вигляд, що якщо воно від Кайлі, воно мені подобається. Мені подобалися її старі палетки, як я й казала, така лілова в мене була дуже красива, там оченята ще були намальовані зверху на цій палетці. Мені подобається її Кайлі ліп кіт і її олівці для губ. В неї непогані, наскільки я знаю, ось ці бальзами для щічок, якщо у вас там суха шкіра. Але в цілому я всю цю косметику, яку ми сьогодні оглядали, кладу в категорію ме. Не дивлячись на те, що в нас вийшов симпатичний макіяж, сама формула її макіяжу мені сподобалася, і продукти в мене теж кайфові, я їх збирала руками, щоб зараз користуватися ними. Сама помада, ну не знаю, я дуже хочу зверху нанести блиск, sorry. Нанесу ось цей блиск, це Unico, це той самий бренд, що ми з вами наносили мультитаскер. Це у відтінку флірт, мені подобається його аплікатор, дуже красивий блиск. От хочеться, знаєте, зволожити трошки губи, тому що дуже суха помада. М-м, при тому, що я... О, Sorry. При тому, що я люблю матові помади і мені подобається їх фініш, просто коли в мене саме відчуття, знаєте, пересушених губ, мені хочеться щось нанести зверху. Дуже суха помада, класний олівець, як олівець супер, як помада не дуже. Палетка абсолютно посередня, я не буду цією палеткою користуватися, я, скоріш за все, подарую якійсь своїй подружці, в якої, може, мало косметики, їй такі базові відтінки, може, знадобляться. Я точно не буду користуватися. Можливо, я просто не вгадала з саме кольорами, треба було брати бронзову палетку, але і якість, типу, зовсім звичайнісінька. Чи хочу я витрачати такі гроші на такі палетки? Абсолютно ні. Тому вирішувати вам. Miss Jenner Makeup, зацініть, поставте оціночку, обов'язково напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цей макіяж. Це знову ж допомагає просуванню мого каналу. Я вас, як завжди, запрошую в свій Instagram та Tiktok. Дуже вас там буду рада бачити. Приходьте обов'язково. Бажаю вам гарного дня, де б ви не були. Сподіваюся, ви в безпеці. Па-па!